Веселий день, весела новина. Христос народився, маленька дитина. Христос народився і хоче сказати, що радість приносить до нашої хати. А може, у хаті когось нам бракує, а може, у хаті хтось гірко сумує. Кого нам бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми разом з маленьким Ісусиком, що народився на сіні, прийшли вас привітати у вашій хатині, у нашій шкільній родині. Христос народився на всій Україні! Колектив п'ятої школи щиро вітає всю педагогічну громаду Бориславської територіальної громади з тим величним святом Різдва Христового.